Наше путешествие начинается во Львове. ЖД вокзал. 2.09, 18 градусов. 4:59. Утром немножко прохладно. Здесь нас ждет автобус. И сейчас я иду его искать. Вот он, Львов, в первых лучах утреннего солнца. А я в ожидании отправления автобуса. Он уже стоит, но мы ждем опаздывающих. Я уже выпила кофе, так что все нормально. Скоро отправление. Будапешт, здравствуй! Мы снова приехали, это наша группа. Трамвайчик ходит по набережной. <clears throat> Чуть-чуть захрипла. Мост. Это место встреч для следующей экскурсии. Буда во всей своей красе.
Форпост, такий фортечна стіна. Це перші конструкції, які були зведені в другій половині 14 століття, у тоді Угорщині.
Палац Доротеї. Міністерство фінансів. Площа намісника Йозефа Йофіна. Точно може не почула. А це ліфт.
Місто науково. Зараз.
Вийдемо, Майкл Джексон двічі зупинявся в цьому готелі.
Майкл Джексон навіть тут двічі зупинявся в цьому готелі.
Звернені до грецького, римського, дуже багато готики, ренесансу, бароко використовували, так?
Перша гілка метро відкрита тут, під землею.
Була поверхова зона. Ми з вами зараз пройшли за іншим.
Керамика Томет.
لازم أحمد نفخ المكان. مش عايز عندنا علينا، أنا مش مضطر نعمل علينا.
Всем привет из Будапешта. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Будет очень много интересного.
І автобус там, так, автобус там і буде стояти. Вам треба на 8 годину. Добре, давайте, я вас там чекаю.
Три, чотири, да, <laughs> дякую. Дивіться, так, якщо що, ви можете аудіогіди залишити в автобусі на всі екскурсії, вони вам не знадобляться. На кораблику буде туалети, два по обидві сторони, нижня та верхня палуба. Екскурсовод буде казати в гучномовець, то її буде усюди чутно, а ви спокійно зможете собі пересуватися по кораблику, фотографуватися зверху або сидіти знизу, але що там сидіти, коли така погода. Зараз сподіваємось, буквально ще може хвилинчик 20 і почнуть включати вогні.
Так. Юля, ти йдеш, так?
Дякую.
Я хотіла дзвонити, потім думаю, в тебе, можливо, немає інтернету.
Наше путешествие начинается на кораблике с шампанского.
Я взяла шарпету,
Ура! За наше путешествие! Так, это наша команда.
З'єднуючись посередині, утворюють між собою 150 два його крила.
Поплыли.
Він був зведений спеціально, щоби протистояти стрімкій течії Дунаю.
Так, загадуємо бажання під мостом.
Ну, проходимо під мостом, під мостом Маргарити. Зазвичай під мостами необхідно що?
Міст Маргарити, хай закінчиться війна в Україні.
Загадувати бажання. Щоб вони здійснились, необхідно вітати оплесками способами. Перевірити дуже легко буде. Перед нами ще декілька мостів буде, і так само під цими мостами ми повернемося з вами зворотньо. Ну а поки світло, дуже гарно видно праворуч, за мостом, отаке підвищення, це є пагорб Троянди. Це є найелітніша така зона в місті Будапешт. Так? Пагорб, де розташовані такі досить дорогі вілли, будинки, навіть помешкання у таких дво-трьохповерхових будинках з шляхами, тому що ці помешкання, вони і на пагорбі, на підвищенні, і на Дунаї. На острові Маргарити взагалі ніхто не проживає, там тільки літній пляж Палатінус, два готелі, Гранді Термаль 19 століття і 20 століття, зараз Енсана готель.
Парламент. Пропливаємо.
Були об'єднані під загальною назвою Будапешт у 1873 році. То в цьому році, в листопаді місяці, місто Будапешт відсвяткує свої 152 роки. Ну а ліворуч від нас це красень парламент. Найбільша будівля країни метрів, а площа його 17 745 квадратних метрів, майже 4 футбольні поля можна розмістити на цій території. Штейндал Імре, угорський архітектор, готель, де отримає перше місце в конкурсі, так, який був проведений на кращий парламент, отримає перше місце, очевидно, за те, що проектує цей палац у стилі готики. 691 приміщення і будується як двопалатний. Були дві умови при будівництві. Перша умова виключно з Єлизаветою, щоб помирити Австрію з Угорщиною. Сірим красивим таким дахом, купол і така французький дах. Це є кабінет міністрів. І зверніть увагу, ліворуч по ходу корабля на набережній стоять люди. Досить багато скупчення таке на цьому місці, на тротуарі, тобто на набережній, у 2005 році був встановлений і відкритий монумент Голокосту, пам'ятник на тому місці, на якому загинули євреїв у Дунаї під час Другої світової війни. 60 пар залізного взуття угорський скульптор Каллер Мюллер створив і встановив на набережній. Статую, дуже стрімка течія, це все бруд, дерево, все несло Дунаєм.
На південь, і це було дуже небезпечно. Тож таким чином вирішили звести міст метрів для туристів.
Вот она, Буда, со стороны воды.
У тому розкошному палаці, як продовження моста на Пешті, це палац Туреччини, так?
Красота. Смотрите вместе со мной.
Для страхової компанії йому звели 7 році.
Наслаждайтесь
Поряд з ним таким цікавим куполом яскравим є палац прибутковий, його зведуть і там були помешкання ще не так давно дивовижні всередині.
путешествиями.
І концерти проходять, і конкурси проходять, і виставки проходять, і просто можна зайти, придбавши квиточок на екскурсію.
Пьем шампанское на кораблике, слушаем экскурсию и смотрим на шикарную архитектуру.
Готель Меріот, всі номери, всі апартаменти виходять на Дунай. Задня стіна суцільна бетонна, так, тому всі номери дорого коштують. П'ятизірковий готель. На цьому місці 1 січня 1969 року відкриває свої двері такий готель Данубіус Континент. Як під цією площею залишки древньоримської фортеці Контр-Аквінкум, яку римляни зведуть в 3-4 століттях нашої ери. І головний парафіальний храм міста Пешт. Зараз як продовження моста. Навіть міст, коли будували, то вони оминули цю церкву.
Так, ми знову під мостом.
Так? Перша церква на цьому місці була зведена у 1048 році.
Перемоги Україні!
Зазнала пожежу пізніше, перебудують у стилі готики, а вже в 18 столітті отримує такий барочний фасад. Міст, під котрим ми з вами пройшли, це міст Єлизавети, єдиний підвісний міст через Дунай. Зверніть увагу, між двома опорами пілонами величезна відстань, так, 260 метрів. І ці пілони кріпляться до набережної, до суші. Коли його відкрили у 1903 році, то це було диво інженерії. Правда, у 1903 році в нього був дещо інший вигляд, але довжина і висота його була така сама. Так, тільки після Другої світової війни, коли всі мости, які були підірвані гітлерівцями, починають реставрувати в 896 році, коли вся Угорщина святкує величезне свято міленіуму тисячоліття утворення держави. Тоді Франца Йозефа назвали цей міст, котрий сам особисто був присутній на його відкритті, і останній срібний цвях власними руками заганяє у цю металеву конструкцію.
Це наш кораблик, де ми п'ємо шампанське за мир в Україні.
Ліворуч від цього моста можна побачити продовгувату в глибині площі будівлю, це є центральний ринок, ринок номер 1. В 1897-му відкрили. Та вежа кольорова, плиткою кераміки жовної закрита. Зараз центральний ринок номер 1, де можна придбати різноманітні угорські смаколики, гунгарікуми, гусячу печінку, салямі, сири крафтові, вина, палінка, марципани, солодощі і дуже якісні овочі і фрукти. Ну, а цей палац, який за кораблем, Національний театр. А ми розвертаємось з вами в такому розкішному місці, і ліворуч ці цегляні конструкції будівлі, це теж все, що належить до політехнічного вже університету, головний корпус ліворуч від сьогоднішній день створюють в місті Печ на мануфактурі Жолнаї. Так от, ці всі приміщення, то і складські, і лабораторії, і факультети, і гуртожитки, які обслуговують політехнічний університет, а сам університет, будівля, вона зводиться в другій половині 19 століття. Хаусман, угорський архітектор. Ну, але тут, в цьому гуртожитку, дуже багато було архітекторів. Так взагалі скажу, що перша технічна школа у світі це той головний парафіальний храм, барочна церква. Там він пролежить в угорській землі декілька років, після чого його викопають і відправлять на батьківщину до Венеції. Зараз він похований на своєму рідному острові Бурану, а пройде майже 900 років, перш ніж венеційці декілька дрібних осколків із шийного хребця із п'яти помістили у капсулу із муранського скла і відправили угорцям як реліквію. Зараз його мощі можна побачити вмонтованими у той головний парафіальний храм міста Пешт у вівтарний стіл. Ну а ми з вами проходимо зараз, якщо дивитись ліворуч по ходу корабля, це є той район, який відноситься до першого району, але ця територія невеличка називається Собани. Була зведена сербами у кінці 17-го, перша половина наполітанською принцесою Беатріс Арагонською, котра прибуває сюди на Буду. Вона прихопила з собою весь двір, вона привозить з собою філософів, вчених, мислителів, письменників, поетів, інженерів, будівельників, архітекторів, скульпторів і художників. І вся Буда тут перебудовується. Все настільки змінилось, що по всій території Європи поповзли такі чутки, що в Європі існує три скарби. Це Флоренція, Нині Венеція на воді і Буда на пагорбі. Отакої слави на цей пагорб, на підвищення все ж таки легко було захищати тут свої території. Тут розпочинає будівництво в цій північній частині, трошки населення починає переселятись. І на цьому місці він зведе невисоку, невелику, вірніше, таку сувору романську церкву Богородиці Діви Марії. В 15 столітті під час правління короля Матяша цю дзвіницю зведуть на висоту 80 метрів від основи, перебудують її в готичному всередині монастир францисканців, а зараз всередині працює будинок престарілих або соціальний дім, котрий функціонує під егідою Червоного Мальтійського хреста. Ну що, парламент підсвічений, тому я, напевно, зараз вже замовкну, щоб ви без мене могли зробити якісь відео тіктоки, так, на фоні, хто вже чим балується. То я вам гарно вдячна за увагу. Сподіваюся, що і так ви побачили при світлі, і при парадному освітленні. Тому гарних вам екскурсій і до зустрічі!